Підніміть руку, кому хотілося б зіграти у настільну рольову гру в жанрі безглуздо крутих бойовиків 80-х, типу Рембо 2, Міцний горішок, Командо, Червона спека, Кривавий спорт, Екшн Джонсон, Загін Дельта, Вторгнення в США, Важка мішень, Американський ніндзя 1, 2, 3, 4, 5, Американський самурай і... Так, я можу продовжувати і буде ставати тільки гірше. Грати так, щоб з гугнявим одноголосим перекладом і не забути перемотати плівку на касеті перед тим, як повернути її в прокат. Що ж, Yippee Ki-Yay 2 від M87 Games – це настільна рольова гра, яка прикриє тебе, напарнику. І тут всі такі yippee ki-yay 2, що? Ну, по-перше, це іконічна фраза Брюса Уілліса в «Міцному горішку», і це вже про щось має вам сказати.
Yippee-ki-yay, motherfucker.
Окей, але якщо цього мало, Yippee Ki-Yay 2 – це гра, у котрій ви з друзями станете героями бойовиків 80-х, які надирають зади злочинцям і рятують все, що треба рятувати. Вони це роблять, бо хтось має робити брудну роботу, і хоч вони застарі для цього лайна, цієї мотивації їм цілком достатньо. Разом з режисером, тобто ведучим гри, ви влаштовуватимете перестрілки, в яких не закінчуються набої, вибухи, погоні на крутих тачках, погоні на вантажівках, погоні на автобусах, погоні на літаках і на спортивних катерах, а ще вибухи, бійки з ніндзями на катанах, кунг-фу, вуличні турніри з бойових мистецтв, а ще вибухи, а ще гратимете з пітнілими м'язами під круту музику з 80-х, а ще я згадував вибухи. Саме тому в Yippee Ki-Yay 2 вкрай прості правила, всього на дві сторінки, написані спеціально, аби не заважати вам робити найабсурдніші трюки і навипередки вигадувати на ходу події найкрутішого бойовика, який ви тільки брали з прокату. Ну от, до прикладу, ваш персонаж хоче зробити щось ризикове, наприклад, перестрибнути з однієї вантажівки на іншу, поки вони мчать по хайвею. Чи збити лідера байкерів з Гарлея своєю карате-вертушкою, поки той мчить на вас у смертельному тарані. В такому випадку ви кидаєте два шестигранники і додаєте до їх суми бонус підходящої характеристики. А якщо ви ще й скажете ванлайнер, ну круту фразу в стилі героїв-бойовиків, якою ви супроводжуєте вашу дію, то отримуєте бонус до кидка. Ну, наприклад,
Доставку свинцю замовляли?
ваша ціль – викинути 9 або більше. В такому випадку дія успішна, наскільки б абсурдним не був ваш трюк. Якщо менше, ну, на вас чекають проблеми. Якщо ж випали дві одиниці, то це максимальний провал, і режисер підсовує вам реальну свиню.
Якщо ж випало дві шістки, то все виходить ще крутіше, ніж ви розраховували. Щодо характеристик, то їх всього 4. Перша – це масло, і вона підійде до будь-яких ситуацій, де можна пограти своїми натертими маслом м'язами. Друга характеристика – дублер. Підійде, якщо це якийсь небезпечний трюк, на який не погодиться жоден актор. Драма, якщо це діалоги й великі плани драматичних емоцій вашого актора. І врешті крутість. Підійде, аби сказати фразу, котра примусить ваших ворогів припустити в штани від страху. Але в Yippee Ki-Yay 2 важливо не тільки, чи випало у вас більше чи менше за складність, але і наскільки більше або менше. Те, наскільки ви перекинули складність, називається панчем і визначає, наскільки потужно вам вдалося задумане. Наприклад, якщо ви викинули 11, що на 2 більше за складність, ви матимете панч 2. Нащо потрібен панч? Ну, наприклад, в погоні панч 2 дозволить вам обігнати ворогів на дві тачки. А в бою панч визначає, скількох негідників ви знешкоджуєте. Так, бо ви ж круті екшен-герої. В Yippee Ki-Yay 2 ви не просто атака за атакою завдаєте шкоди вашим ворогам. Ні, ви однією атакою розкидаєте натовп посіпак. Ви ж герої бойовиків. Однак панч може дати здачі. Якщо ви не докинули до складності, різниця між результатом і складністю визначить, наскільки хріново для вас все повернулось. Викинули 5 – це на 4 менше за 9, отже ви отримуєте панч мінус 4. На стільки тачок ви відстанете в погоні або ж такої шкоди зазнаєте в перестрілці з негідниками. Ага, всі кидки кісток в Yippee Ki-Yay 2 роблять тільки гравців, навіть коли ходять вороги. В такому випадку майстер тільки описує, що вони роблять, а гравці вирішують, як саме вони будуть протистояти цим негідникам. Те, як обернеться ворожа атака, залежить лише від того, що саме ви вирішите робити у відповідь. Це зроблено спеціально для того, аби вам не доводилося переривати адреналіновий екшен на почерговий обмін кидками між ведучим та гравцями. Власне, це і є основні правила. Звісно, є ще кілька дрібних уточнень. Наприклад, якщо обставини на вашому боці, ви кинете 3 шестигранники і оберете два найкращі значення, а за якісь перешкоди, навпаки, два найменші значення. Якщо ж переваг значно більше, чи навпаки перешкод значно більше, дія або автоматично вдалася, або не вдалася. Просто не витрачайте час на кидок. Ще можна заявити план Б і ретроспективно вигадати якийсь рояль в кущах, котрий в стилі Гая Річі врятує дупи персонажів в обмін на підлість, яку їм далі влаштує ведучий. А ще ви можете заявити «Я пустий!» І тоді, і тільки тоді у вас закінчаться набої, або ж по-простому ви підставитесь під проблеми, аби заробити команді очки напарників. Це такий спільний пул геройських очків вашої команди. Їх можна заробляти, ризикуючи собою заради напарника, діючи разом попри ваші конфлікти чи долаючи якісь потужні загрози спільними діями. За ці очки ви можете робити повторні дублі, перекидаючи кістки.
Або ж перетворювати отриману шкоду в пошкодження, аби, наприклад, піднятися після нокдауну з закривавленою пикою і, зібравши всі сили в кулак, вирубити вашого супротивника, згадавши, заради чого ви б'єтесь, або тренування з мудрим вчителем. Або ж навіть отримати невразливість команди на цілу сцену. Ну а якщо ви раптом про щось забули, не переживайте. Приблизно третина книги – це приклади ігрових ситуацій, які пояснюють, як працюють правила. Не розгубитесь. Взагалі, персонажі в Yippee Ki-Yay 2 можуть робити будь-який абсурд і мають досить серйозні шанси на успіх. В цьому їм допомагають особливі здібності, обрані під час створення екшен-героя. Цей процес відбувається вкрай швидко. Прикиньте, яким типажем екшн-зірки ви хочете грати, і розподіліть 4 значення між тими характеристиками, які найкраще його відображають. Після цього у вас є 6 очків, за які ви можете купити всякі здібності для екшн-героя. Досьє – це його крута передісторія, наприклад, відсторонений карате-коп. Це те, що ви вмієте робити і в чому розбираєтеся. Наприклад, карате-коп знатиме, де в місті найсмачніші пончики, бо він коп, і зможе розпізнати слід від забороненого таємного удару. Досьє може дати вам бонуси в перевірках, де вони доречні, або ж стати на заваді, якщо так вирішить режисер. Наприклад, відстороненого карате-копа не допустять до розслідування, або ж можуть впізнати інші продажні копи, поки він буде під прикриттям. Коли це може спрацювати чи стати вам на заваді, залежить тільки від здорового глузду і логікою, якою б абсурдною вона не була. Якщо гравці чи режисер зможуть аргументувати доречність досьє в ситуації, ну то так воно і буде. Далі можна вибрати фірмові пушки, наприклад, поліцейська берета, яка змушує завмерти негідника, щойно ти вигукнеш.
Police! Throw down your guns!
Тобто це не просто пушка, це якась особлива кіношна зброя з кіношними ефектами. Ну і нарешті можна обрати коронний прийом. Ну, до прикладу, і це ти називаєш ударом. Підставтесь під удар, аби відповісти вдвічі потужнішим ударом. Коротше, якась особлива фірмова суперсила вашого екшн-героя. І так, а вже ж, в книзі є цілі списки прикладів, але ви можете вигадати що завгодно. Разом вигадувати абсолютно безглузді здібності ваших персонажів – це не менш весело, ніж сам процес гри. Бо гра розрахована на одну зустріч, тому відпускайте гальма. От, до прикладу, вигадаємо здібність «Мені не потрібне світло».
В повній темряві ваш екшн-герой круто вдягає пов'язку на очі і продовжує битися. За логікою гри вам для цього не потрібні якісь додаткові перевірки чи умови. Просто в темряві ваш персонаж вдягає на очі пов'язку і може битися, як і без пов'язки. Навіщо зав'язувати очі в темряві, якщо довкола темрява? Неважливо, головне, аби було круто. І так, режисери, не бійтеся, якщо від здібностей ваших екшн-героїв усе довкола летітиме шкереберть. Гра спеціально створена для надепічного екшн-балагану, спеціально, аби дати вам можливість надирати зади негідників найкрутішими способами з зашкалюючою крутістю. Однак не спішіть захоплюватися створенням усіх цих крутих здібностей і не нагрібайте усього під зав'язку. Очки, котрі у вас залишаться після цього шопінгу, стануть вашою сюжетною бронею. Вона визначає, наскільки персонаж вразливий до небезпек. Якщо негативний панч від ворожих атак чи загроз більший за вашу сюжетну броню, ви отримуєте поранення. Кожен екшн-герой може витримати 3 поранення і драматично гине на четвертому. Гравець сам обирає підходящий момент і описує, як це відбувається. Щоб як Т-800 у другому Термінаторі, щоб усі 11-річні пацани пустили скупу мужицьку сльозу перед телеком. В цю ж мить решта екшн-героїв отримують потужний буст помсти, який можуть використати, аби, наприклад, розправитися з головним злодієм. Особливо круті злодії, міні-боси та боси теж мають свою сюжетну броню, яку може пробити тільки відповідний панч. Тож фінальні босфайти в YKY2 змусять вас попотіти, тим паче, що боси ще й можуть втнути підлість в самий неочікуваний момент. Щодо режисера, то ми спеціально додали в гру цілий розділ, який детально пояснює, як утримувати атмосферу гри, як і коли просити гравців робити перевірки і що вони будуть означати в тій чи іншій ситуації. А ще якщо раптом у вас був важкий день і вам не вистачає натхнення, аби вигадувати якісь абсурдні сюжети, ми підготували для вас цілий відділ сценаристів з бойовиків 80-х. За кілька кидків кісток ви можете згенерувати собі сюжет про клан ніндзя-асасинів викрадає секретну розробку під прикриттям масового заходу на розкішній суперяхті. І все це заради помсти. А ще виявиться, що увесь цей час екшн-зірки насправді працювали на поганців. Так, це реальний результат, який ви можете отримати з нашого генератора. А ще у вас під рукою буде купа ідей для другорядних персонажів і типових локацій вашого бойовика, аби ви не розгубилися, коли все вийде з-під контролю.
До речі, я згадував, що правила Yippee Ki-Yay 2 ідеально підходять для створення власних версій гри, адаптованої під різні жанри. Ми навіть додали повноцінний довідник, який підкаже, як краще це зробити. А ще ми заохочуємо вас публікувати подібні переробки. Та ми навіть допоможемо з цим, розмістивши вашу версію гри в нашій хакопедії. А може й взагалі видаватимемо її в нашому видавництві, якщо ви захочете, звісно. Якщо я вас заінтригував, якщо ви вже вдягаєте червону пов'язку, якщо у вас відростають вуса Тома Селека і хочеться чим скоріш кинутись надирати зади поганцям, Yippee Ki-Yay 2 чекає на вас. Гра доступна на сайті видавництва M87 Games, і ви тільки подивіться на цю красу. Так, звісно ж, вона оформлена у вигляді VHS-касети. Але про це і про все, що чекає на вас всередині, я розповім в окремій розпаковочці. Якщо хочете підсумок, то Yippee Ki-Yay 2 – це гра, яка не хоче бути серйозною. Вона антисерйозна. Вона розрахована на те, що ви разом з друзями, перебиваючи одне одного, будете захоплено описувати події вигаданого бойовика епохи VHS, наче після перегляду нового фільму на касеті у вашого дядька, у котрого був VHS-програвач. І час від часу, коли всі напружуються в момент, коли незрозуміло, що ж буде далі, ви кидаєте кістки. Після чого все перевертається догори дригом і стає ще цікавіше.